Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Переговори коту під хвіст, шокуюча заява Росії, українці нацисти і території їм ніхто не поверне.
А украинские вооруженные силы действуют еще похлеще, чем гитлеровские убийцы. Но какие-то территории нужно еще уступить. Уступить-то как? С людьми, с русскими?
Україні кінець, кричить Соловйов.
И Трамп говорит с Путиным. Ему плевать, что думают на эту тему украинцы. Украинцы вообще уже все. Им дали соглашение. И они сейчас вдруг стали что-то орать, переживать. Зеленский в таком наркотическом угаре, что смехотворно.
А поки росіяни з американцями язиками плещуть, Зе Ес У розбили другу армію світу на Курщині. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Це просто капець. Переговори провалюються. Росія заявила, що українці нацисти і території їм ніхто не поверне. Вустами путінського слуги Лаврова.
Вы хотите, чтобы вот эти вот замашки нацистские, а украинские вооруженные силы действуют еще похлеще, чем гитлеровские убийцы. Посмотрите, какие зверства они чинят на территориях. Какие-то территории нужно еще уступить. Уступить-то как? С людьми, с русскими? Или без людей? С одними редкоземельными металлами?
То що, містер Трамп, Путін хоче миру? Українці вже все, кричить Соловйов у студії свого пропагандистського шоу. Це ж треба так перекручувати реальність, що перемовини США як з посередником подавати глибинним як велику перемогу так званої Росії.
И Трамп говорит с Путиным. Ему плевать, что думают на эту тему украинцы. Украинцы вообще уже все. Им дали соглашение. И они сейчас вдруг стали что-то орать, переживать. Зеленский в таком наркотическом угаре, что смехотворно. А ему сказали, все. Быстро прислал все, что есть. А он говорит, да нет, мы... Ну что вы? Вот сейчас Америка перестанет оказывать военную поддержку, а Европа начнет. Сколько продержитесь?
Рудольфич, вочевидь, зранку переплутав каву з якимось специфічним китайським чаєм і тепер не може пригадати, що було рік тому. Володька, ми взагалі-то вже без допомоги США боролися, і причому дуже довго. А от ви без К Н Д Р і Ірану скільки протримаєтесь? Але нехай глибинні не переживають. Рудольфич переконаний, що російські військові хочуть воювати далі.
Он говорит, вы, главное, нас не останавливайте. Мы родину освобождаем. Мы задачу решаем. Напомню, что враг на нашей территории.
И это прекрасно должны понимать некоторые из западных политиков, которые считают, что могут диктовать России территориальные уступки.
Примітно, що ось все це Володька тільки що про Курську область казав, де воюють солдати з Північної Кореї. Оце так Рудольфич дав жару. Солдати з К Н Д Р, виявляється, на Курщині родину захищають. Тепер зрозуміло, в обмін на що Кім Чен Ин їх послав. Ну що ж, росіяни, зустрічайте нових курян, КНДРян, якщо точніше. Ви бачили, Зе Ес У розбили другу армію світу на Курщині. Традиційне російське планування військових операцій з Курської області призвело до прямо-таки кіношного результату. За Сталіна, за побєду кричали росіяни і вийшли на штурм колоною танків, начепивши на них прапори С Р С Р. Так, все правильно. Їхали як на парад по мінних полях і під відкритим небом, яке повне дронів. Результат очевидний, дивіться. Від такого ідіотизму в шоці навіть російські воєнкори, які тепер кричать, що все це зрада. Цікава у них там атмосфера, скажіть. Крик русской души. Волонтерка влаштувала істерику через те, що в росіян немає захисту від українських дронів. От взагалі жодного, щоб там не вигадували кулібіни, воно не працює, гляньте, як у неї горить.
Воздух перекрыт, парни двигаться вообще не могут. В небе кишит тысячи дронов, а задача стоит из пункта А в пункт Б добраться. Чтобы добраться в пункт Б, нужно пройти по открытке пешком, на транспорте это сделать вообще нереально. Все, весь РЭБ, но ничего не работает, всех жгут, все жизни мы, соответственно, теряем пацанов, потому что, ладно, хрен с ним, еще для автотранспорта вы там создали какой-то РЭБ, все работает. Но для пехоты-то нет, пехоту уничтожают, их кладут там тысячами. Вы можете уже что-нибудь сделать. Это уже предательством попахивает.
Ну все, тепер після цих слів про зраду ця волонтерка, схоже, поїде на фронт в автозаку. Примітно, що проблема, про яку вона кричить, не може бути вирішена, бо немає такого універсального реба, який прямо от все буде ефективно глушити. Тому кричіть не кричіть, але поки окупанти на нашій землі, небо буде для них небезпечним. Російські села вимирають, нема ні майбутнього, ні підтримки, домівки просто лишаються порожніми. Ось як виглядає збудована Кремлем сучасна Росія, дуже скоро від неї взагалі нічого не залишиться.
В России за последние тридцать лет вымерло примерно тридцать четыре тысячи деревень. Условно, каждый день за все эти годы умирало по три деревни.
Дуже цікаве співпадіння, скажіть, адже саме стільки років Росією керує Владімір Путін і його компанія.
В Тверской области эта статистика осязаема. Едешь по дороге, и по обочине один за другим мелькают брошенные дома. Часть домов здесь жилые, а этот с занавесками на окнах стоит брошенный. Календарь за две тысячи восьмой год. Возможно, именно в этом году этот дом и опустел. На лавке у входа лежит еще один календарь.
И слоган на нем смотрится теперь как отчаянная насмешка.
В сучасній Росії на потреби сіл виділяється в двадцять разів менше грошей, ніж за часів ес ер ес ер. А просто якщо нагадати, часи ес ер ес ер це вже були чи не найважчі часи для сіл по всьому Союзу. Зараз же з російських регіонів систематично викачується бабло просто для того, аби Путін міг купити пару ракет і запустити їх по Україні. А Росія тим часом повільно вимирає. Росіяни окуповують українські території, руйнують міста і вбивають людей просто для того, аби подорожувати. От іноді дивимось такі ефіри українських блогерів і просто по-людськи дивує, як у них вистачає терпіння розмовляти з глибинними спокійно.
Зачем твоя страна воюет?
За победу.
Для чего эта победа?
В смысле, для чего?
Ну, в прямом.
Чтобы войну прекратить.
А зачем начинать было?
Чтобы завоевать новые территории.
От того, что Россия оккупирует какой-то город, уничтожит его, убьет там людей и назовет этот город российским, от этого качество твоей жизни улучшится.
Конечно, у нас в стране появятся новые города, куда можно съездить.
Как, как это повлияет на твою жизнь?
Я съезжу туда, посмотрю мир.
То есть, если ты поедешь посмотреть на руины города, это как-то тебе поможет в туризме.
Но люди ж путешествуют зачем-то.
Так, люди подорожують, прикиньте, для того, аби побачити щось інше, відмінне від свого звичного оточення. Втім, доволі очевидно, чому цей конкретний росіянин цієї концепції не розуміє. Треба було спитати в нього, куди він подорожував, і напевно виявиться, що був він хіба що в сусідньому селі. А тепер, завдяки бажанню Путіна відкрити для росіян нові курорти на руїнах, він вже точно нікуди не зможе поїхати. Тим часом у Білгородській області просто анекдотична атмосфера. Губернатор Гладков розповів цікаву історію про те, як росіяни підпалили авто і кинули в нього дрона, щоб отримати компенсації. Так от, виходить, як з'явились усі ці відоси про страшних бандерівців, які цивільні авто бомблять. Це, виявляється, росіяни самі.
В Волоколамском районе увидели загоревшийся автомобиль, подъехали с целью оказать помощь, увидели по всем признакам нетрезвых людей в количестве трех человек, если правильно помню хронологию. Затем один бегущий человек, тоже по признакам нетрезвый, в руках с, с каким-то устройством. Потом это устройство, напоминающее беспилотник, бросил в сторону горевшего автомобиля. И вся информация, которую на сегодняшний день мы имеем, это э, говорит о том, что есть признаки Сожжение автомобиля с, с целью получения компенсации за счет восстановления.
Було б ще набагато кумедніше, якби дрон, який вони кинули в автомобіль, виявився справжнім. От тоді б взагалі почалась двіжуха. Але загалом епічності додає те, що вся ця вистава відбулася просто на очах рятувальників. Пики їх уявили. Ну і наостанок погляньте, як виглядає зараз фабрика взуття у Ростовській області. Так, все правильно, це не Індія, а Росія. Ось так замість того, аби платити нормально росіянам, виробникам простіше привезти купу мігрантів і водити їх з їдальні до цеху і додому. Певно, на території цього ж заводу, під цілодобовою охороною. А от для росіян в Путіна інша робота – дохнути на війні проти України. От така нова реальність. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У, війна ще триває.